Друзі, привіт! Сьогодні у нас перший день розлоку предметів. Панік сейлу, як це було тиждень назад, так і не відбулось. Тому сьогодні поговоримо на такі теми. Які плюси і мінуси принесло останнє оновлення? Чому всі знову говорять про агентів та що буде далі з ринком? А перед початком підпишіться на мій телеграм-канал, там я ділюсь підрахунками, думками та короткими прогнозами по ринку. Плюси та мінуси оновлення кс два. Почнемо з мінусів. Після апдейту ринок буквально зірвало панікою, капіталізація впала на п'ятдесят відсотків у моменті. І якщо раніше ми бачили плавні коливання, то цього разу жорсткий обвал. Ті, хто мали великі портфелі ножів чи рукавиць, зараз в мінусі, особливо ті, хто скуповував у цьому році. Але є й хороші новини, тепер про плюси. По-перше, відбулась зміна рук. Слабкі інвестори, які піддалися паніці, продали скіни за копійки, і ринок очистився. По-друге, ножі та рукавиці стали доступнішими, тепер їх реально купити дешевше. По-третє, ринок охолонув. Раніше його перегрівали інвестори, особливо з Китаю, які брали кредити і скуповували все підряд. Це створювало штучну піраміду, яка рано чи пізно мала впасти. І найголовніше, з'явився шанс гарно закупитись. Навіть якщо ви були в мінусах, дно дало можливість усереднити портфель. Окремо хочу відзначити ще один цікавий момент. І разом із цим з'явився новий унікальний патерн для керамбіта. Його шанс випадіння лише нуль цілих один відсоток. Тобто, якщо пощастить, це справжній скарб у вашій колекції. А загалом ринок отримав здорову корекцію, якої давно потребував. Тому я вважаю, що це навіть добре. Слабкі вийшли, сильні залишились. Чому всі знову обговорюють агентів? Тут цікава історія. Багато гравців кс два діють як типові хом'яки, бояться втратити момент, коли інші заробляють. І замість того, щоб шукати нові ніші, вони кидаються туди, де вже було десять-п'ятнадцять іксів. Колись пампились агенти, потім наліпки Evil Geniuses, потім зброя щойно з фабрики. Але ринок не повторює старі цикли, тому зараз вкладатись в агентів ризиковано. Особливо, коли великі гравці починають штучно створювати дефіцит, просто викуповують усе, щоб підняти ціну. А потім в нас і виходить в моменті мінус п'ятдесят відсотків. Завтра, тобто тридцять першого числа, можливо, все ж з'явиться якась цікава пропозиція на ринку. Без тайного та ножів я так нічого й не придбала. Але я продовжую скуповувати кейси, особливо галерейний. Детальніше про нього я вже розписала в своєму телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Також зараз підбираю сновидіння та кошмари, перелом та віддача. Про це все я теж розповідала в телеграмі. Ще в моєму списку є сувенірні брелки з Остіну. Потроху закуповую їх, поки ціна знову не піднялась до двадцяти гривень. Панікувати не варто. Ринок спокійний, тому рухаємось далі. Навіть якщо будуть якісь продажі, максимум тиждень побудемо в боковику, а далі, як на мене, рух тільки вгору. Найстрашніше вже позаду.
Сьогодні мій прогноз буде по агентах. Їх зараз небагато і є лімітована кількість. Тому я вважаю, що Valve зараз буде дуже активно боротись з фермами, які фармлять кейси. В цей час можливий знову ріст агентів, можлива навіть спекуляція, і Габен все ж таки випустить нових агентів, хоча б пару штук. Але паніка буде про те, що й надалі їх будуть додавати, і ціна теж може показати в моменті мінус п'ятдесят відсотків. Цей прогноз, думаю, збудеться через півроку рік, ми до цього йдемо. Тому сильно не зациклюйтесь на одній позиції, займайтесь диверсифікацією ризиків. На цьому все. Не забувайте підписатись на Telegram, там я публікую прогнози раніше, ніж на YouTube. І звісно, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео про ринок кс два. Бажаю всім прибуткових інвестицій і гарного настрою. Побачимось в наступному випуску.